Вітаю, громада. Знов дуже багато питань. Ну, зрозуміло, у нас критична ситуація по електриці. Дуже багато питань. Хотів би на деякі з них надати вам відповідь. Значить, ну, поїхали. Можливо, треба подати колективний позов в ДТЕК за підтримки міської ради. Чи мешканці самі повинні лагодити техніку, яка давно потребує заміни? Значить, дивіться, е, ну, багато хто знає, що у нас по енергетиків Дніпровському і будівельників е, в будинках відсутня електрика. Значить, е, і причина в тій відсутності, я вам скажу, не так ДТЕКа, як нас самих. Спробую пояснити, в чому це. У нас пропала гаряча вода. Значить, і що ми зробили? Ми пішли включати бойлера. Хтось пішов встановлювати, у кого не було встановлено, хтось пішов включати те, що встановлено було. Потім стало жарко. І що ми виключили бойлера? Ні. Ми просто поверху включили кондиціонери повітря. Значить, в результаті у нас в вісімнадцяти будинках вийшло обладнання, да, це дійсно обладнання ДТЕКа, вийшло обладнання ДТЕКа з, з нормального стану, значить, і його треба ремонтувати. По декількох будинках повигорали силові кабеля. Уявляєте, яке навантаження на мережі ми зробили з вами підключенням кондиціонерів і бойлерів. Значить, спілкувався вчора, десь по деяких будинках відновили постачання, по деяких ще займаються, замінюють обладнання. Значить, десь обійдеться ДТЕК, як вони сказали, малою кров'ю, де треба поміняти автомати, де треба повирізати шматочки кабелів, де потекла пльотка. Значить, десь буде складно, бо де повигорали силові кабеля підведення, треба буде міняти кабеля, це не швидко. Сразу кажу, це не швидко. І на превеликий жаль, міська рада не може надати якусь фінансову допомогу ДТЕКу на подолання цієї кризи і на ці відновлені роботи ми не маємо права, де і казначейство не пропустить такі роботи, бо ДТЕК – це приватна компанія, з якою у вас, та й у мене у всіх укладені угоди на енергопостачання. Але займаються. Я сьогодні спілкувався з головою ДТЕКа, сьогодні у нас була саме з цього приводу нарада з головою обласної військової адміністрації. Всі знають про нашу проблематику і роблять те, що можна, але є декілька проблемних будинків, там, де буде не швидко, ну, і складно, скажімо так. Значить, питання друге. Обов'язково повинні залишитися резервні кошти для опалювального сезону. Е, У нас гроші ми залишаємо, і саме того у нас вийшло невеличке непорозуміння з депутатським корпусом, який запропонував ті залишки з минулих років, що у нас є, Запустити на програму «Турбота», але ми не можемо того робити, бо програмі «Турбота» допомогу отримують десятки, можливо сотні, а від того резерву залежать тисячі, я вибачаюсь, доля тисяч людей. Так що тут треба обирати пріоритети, але залишок у нас є. Ми зараз потроху економимо і резервуємо кошти на, про, на проход опалювального періоду. Е, значить, гроші є, все буде нормально. Е, як буде з будинками без О С Б Б щодо генераторів? Дивіться, дійсно, у нас ми закупили генератори. Значить, я хочу запропонувати зараз ще депутатському корпусу програму, аналогічну, як була розроблена і запроваджена в місті Київ щодо компенсації певної частки коштів, ну, співфінансування при закупівлі генераторів для багатоповерхових будинків. Невеликий резерв ще генераторів у нас є, але ми не можемо передати генератори приватній особі. В будь-якому випадку треба будинку організовуватись якусь юридичну особу, скоріш за все, в О С Б Б. І процеси дуже швидкі, обираєте собі директора, протокол загальних зборів, пакет документів, реєстрація і отримання печатки і права підпису. Значить, як тільки буде юридична особа, якій ми можемо передати, у нас є механізм, як передати генератори, які ми закупили на місто, передати О С Б Б, ми можемо передавати О С Б Б. По-іншому, на превеликий жаль, у нас механізму немає. Вже немає того ПОЖа, який був колись. Да? У нас сьогодні комунальне підприємство ПОЖ виграло е, торги, тендер сам виграло по управлінню е, вашими будинками. Значить, ви з ними підписали договори, якщо хтось не пам'ятає. І це могла бути не обов'язково комунальне підприємство, це могло бути і приватне підприємство. І ми не можемо, тут от ми не можемо дофінансовувати і щось робити. Передати на баланс ПОЖу, можливо, можна, але я не знаю тоді, яким чином той ПОЖ буде списувати пальне, обслуговування і таке інше. Тобто тут от механізм дуже складний. Самий простий механізм – це коли є юридична особа, якій ми передаємо на зберігання з правом використання генератор, фіксуємо, і у нас дуже багато вже генераторів взяли О С Б Б, по деяких, я вам скажу, в часи відключень запускають, по-моєму, навіть і ліфти десь запускають. Ну, можливо, не всі, але десь точно знаю, що запускають в якихось будинках, навіть ліфти на генераторах запускають. Так що така от ситуація. Значить, Далі, які очікувати тарифи, якщо, звісно, тепло буде, якщо ні, який план Б, які умови тендеру на вивезення сміття, якщо вивіз стане платним, які умови, які компанії мають бажання подаватись на тендер. Значить, дивіться, у нас на сьогоднішній день по тарифам за тепло, значить, на сьогоднішній день тарифи для нас не міняються. І я так думаю, у нас є така дуже трохи жорстка для нас відповідь Центренерго. Ми звернулися для Центренерго з проханням забезпечити на, під час опалювального сезону альтернативне джерело опалення. Поясню, чого ми звернулися саме до Центренерго з цього приводу. Всі мережі, які знаходяться на території Української е, міської ради, значить, на території міста Українка, е, вони належать Центренерго. Е, у вас, бо у нас вже немає будинків, значить, є тільки внутрішні мережі, е, які в ваших квартирах, в під'їздах тощо. Значить, а мережі магістральні і всі остальні підведення, вони всі на балансі у Центренерго. І на своїх мережах тільки Центренерго може зробити якусь альтернативу. Чого, скоріш за все, як на мою думку, можливо, я помиляюсь. Чого не хоче цього робити Центренерго? Бо у нас є наказ, який забороняє підвищувати тарифи. Тариф у нас сьогодні сімсот сорок, він не поміняється, якщо нам станція дасть тепло, і якщо не буде якогось закону додаткового або постанови Кабінету міністрів про зміну тарифів. Якщо буде зміна, будуть розрахунки, значить, Центренерго дасть новий розрахунок, ми його будемо затверджувати, але це вже буде витікати від собівартості того тепла, яке буде виробляти Трипільська ТЕС, якщо вона у нас повноцінно запуститься і дасть нам тепло. Значить, е- якщо це буде якась інша приватна компанія по тарифах, це я маю план Б, от який ви запитуєте, да, що альтернативне джерело опалення. Е- я вам скажу, виходячи з практики, ми проаналізували дуже багато міст, ціни різні, бо різна собівартість, різна вартість газу, бо плече доставки різне і транспортування десь більше, десь менше. Но гуляє ціна десь від три тисячі сімсот до п'ять тисяч двісті гуляє ціна на тепло, якщо це тепло якесь альтернативне. Яке воно буде, якщо буде у нас, ми ще не розуміємо, бо дивіться, якщо когенерація, да, то там трохи компенсується тепло вартістю електроенергії, яку ми споживаємо по наших комунальних підприємствах. Якщо це просто котельня, яка виробляє тепло, там набагато дорожче, бо такої компенсації немає, і собівартість там буде набагато вища. Ну, десь так.
Е, які вивезення сміття? Значить, на сьогоднішній день по сміттю нас обслуговує е, компанія «Профпереробка». Як на мою думку, обслуговує дуже непогано. Вони виграли тендер. Значить, у них є договори е, ну, з нашими мешканцями підписані на обслуговування по вивозу сміття. Значить, е, по селах ми поставили так само, ми поставили кубишки, пробували е, запустити програму, як і в Обухові, от, е, знаю точно, по селах запущена програма по цих пакетах, коли люди покупають пакети, потім ті пакети виставляють, проїжджають машини, їх забирають і так обслуговують по вивозу сміття, але в нашому випадку трохи воно не запрацювало, можливо, ще налагодять, тоді ми зрозуміємо по вартості тих пакетів, якщо воно буде налагоджено. Чим більше буде така процедура запущена, тим, розумієте, дешевше буде сама послуга. На сьогоднішній день поки що ми обслуговуємо кубишками, це ми обслуговуємо пляжі, звернули увагу, наскільки чище набагато стало у нас от в лісі. Пам'ятаєте, раніше з пляжу, скільки у нас там сміття були, гори були. Зараз ми все це обслуговуємо, кубишки скидуємо. І люди, дуже велике дякую всій громаді, які з пляжу уходять, в мішочки збирають сміття, яке з собою принесли, доходять до контейнерів, вибрасують, потім ми його вивозимо. Значить, так само у нас в селах стоять кубишки, як на кладовищах, ми збираємо, це входить до того тарифу, який ми сплачуємо, міська рада компанії «Профпереробка». Ну, поки що все чисто, єдина є проблема, у нас закінчуються гроші. Дуже сподіваюся на те, що все ж таки почує депутатський корпус, збереться на сесію, проголосує і дофінансує гроші на рахунках у нас є під ці програми, дофінансує програми, і ми не припинимо прибирання населених пунктів нашої громади, вивоз сміття в нашій громаді, полив, там десь підрізку газонів. Дуже багато задають питання мені люди щодо поливу і бочок, які ми наповнюємо по квітниках біля будинків. Все це може зупинитись, якщо зараз ми не зберемо сесію, депутатський корпус не проголосує нам фінансування по наших програмах по комунальному господарству. А от, до речі, і питання, ще питання, чому не організований полив клумб, газонів, дерев, тротуарів, чому не поставити рамки з водою біля дитячих майданчиків, конце це копійки, але значно полегшило життя в таку спеку. Ну, по-перше, коштує це не копійки, значить, це коштує грошей. Гроші у нас є, але це треба все-таки е, якось достукатись до тих, хто в залі сесійній приймає рішення про фінансування цих всіх послуг. У мене є пропозиція до вас, шановна громада. У, за кожним із депутатів е, у нас закріплено е, певний округ.
Ознайомитись можна на сайті Української міської ради, за якими адресами який депутат, і є контактні телефони. Звертайтесь, будь ласка, до депутатів з тими пропозиціями, які от подаєте мені, щоб виходило воно саме з сесійної зали, а не вийшло так, що я приходжу в сесійну залу з вашими пропозиціями, а хтось хоче е, нагадати, я вибачаюся, але по-іншому не назову, е, і ми зробимо тільки все, от щоб тільки не так, як кажете ви, а хочемо так, як кажемо ми. Е, то у мене до вас є прохання. Звертайтесь до своїх депутатів на округах, висловлюйте їм ваші пропозиції, хай з цими пропозиціями вони приходять, я е, радий буду підтримати все це, якщо буде на те воля депутатського корпусу. Значить, ще одне питання, до речі, дуже слушне питання, чи працюють пункти незламності, де вище перелічені будинки можуть зарядити бодай свої телефони. Значить, це стосується тих будинків, які у нас сьогодні знеживлені по електриці. Значить, що вам сказати? Значить, у нас є пункти незламності, вони у нас зафіксовані, так само є на сайті, визначені, це і Палац культури, і укриття при школах до е, комендантської години, а під час повітряних тривог і в комендантську годину в укриттях працює, є електрика, якщо знеструмлюється щось, у нас запускаються генератори, так само є генератори, і там є екофло стоять, можна зарядити телефони, ну, банальні такі якісь невеличкі проблематику, там поставити павербанк, зарядити можна, так, щоб вдома щось було, якесь джерело живлення. Але повторюю, ми працюємо, і я кожен день спілкуюсь з ДТЕК. Я розумію, що підганяти їх уже не можна, бо люди дійсно, це не тільки Українка, це, повірте, це скрізь. Це і Кагарлик, Миронівка, і Васильків, це вся Київська область живе в такому жорсткому режимі. Одна із областей, сьогодні у нас була нарада, взагалі в критичному стані, там знеживлено по двадцять чотири години вже третю добу, і перспективи поки що немає, бо дуже великий вузол критичної інфраструктури виведено з ладу. Але все-таки надіємося, що зараз нам приведуть до тями нашу енергосистему і е, хоча б в рамках тих графіків, які озвучені були, у нас буде енергопостачання. Значить, е, хотів би, от в принципі всі питання, які ви задаєте, значить, хотів би задати питання вам.
На останній сесії така була дуже неприємна подія. Я звернувся до депутатського корпусу з проханням все ж таки розпочати сесію і з проханням з нашого бюджету виділити три мільйони на відновлення Охматдиту. І одна з депутатів дуже некоректно повелась і сказала, що хтось там питається чимось мірятись з якимись банками, якийсь піар і все остальне. Повірте, це не піар. Я розумію, що просто та людина, що говорила, вона, скоріш за все, не була ні в Ірпіні, ні в Бучі, вона не була на об'єктах, на яких прилітали ракети, і вона не уявляє, що зараз відбувається в лікарні. В тій лікарні, я вам скажу, медичні сестри і санітарки в кров стирають руки, розбираючи завали. Їм вкрай потрібна люба допомога, і я хотів би звернутися до вас, шановна громада, в своїх коментарях скажіть, чи варто нам пожертвувати з нашого бюджету суму, можливо, хтось там установить, яку суму. Я, моя пропозиція була три мільйона, я їх бачу в нашому бюджеті, ті три мільйона. Я бачу, з яких програм і з яких позицій ми можемо підтягнути пасок і, і все-таки виділити ті кошти на відновлення лікарні. Хотів би побачити ваші коментарі, почути вашу думку. Дякую всім, все буде добре.